Добрий день, мої вихованці! Починаємо сьогоднішнє дистанційне заняття з розминки шиї. Робимо півколо спереду, потім позаду, та повний оберт. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Наступна вправа – кругові оберти плечима. Назад і вперед. Руки в сторони, спинка пряма, ноги на ширині плеч, дістаємо правою рукою лівої та лівою рукою правої з поворотом. Тримаємо руки перед грудьми в зігнутому положенні, з поворотом розкриваємо їх в одну сторону, потім в іншу. Ноги на ширині плеч, руки на поясі, оберти тулубом. Ноги широко, руки складаємо та виконуємо нахили вперед. Стараємося ноги в колінах не згинати та нахилятися якнайнижче. Наступна вправа. Тримаємо руки перед собою, дістаємо до правої руки лівою ногою, до лівої руки правою ногою. Виконуючи вправу, руки і ноги стараємося не згинати, а тримати рівними.
Наступна вправа схожа на попередню, але ми згинаємо руки в ліктях і ноги в колінах та торкаємося ногою протилежної руки. Виконуємо стрибки на правій нозі, на лівій, на двох. І знову повторюємо. Відновлюємо дихання. Ви гарно потрудилися. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!